Ракетні обстріли та атаки БПЛА з боку Росії щодня призводять до ураження житлових масивів через прямі влучання або ж падіння уламків після роботи ППО в українських містах. Як правило, ремонт вибитих вікон і пошкоджених фасадів лягає на плечі власників майна. Втім, як з'ясував Telegraf UA, в українському законодавстві існують механізми отримання компенсацій за ці втрати. Докладніше про них далі. За словами адвоката юридичної компанії «Правова позиція» Олександра Сичова, два найпоширеніші варіанти звернень щодо отримання компенсацій – це онлайн через Дію або офлайн шляхом подання заяви до управління соціального захисту населення. В обох випадках заявник повинен повідомити про завдані збитки у поліцію і отримати номер відкритого провадження. Також бажано мати фотографії руйнування та знайти свідків для фіксації їхніх показів. Після цього слід звернутися в управління соціального захисту населення, які діють у кожному районі міста, написати заяву за зразком і записатися до потрібного фахівця для реєстрації. У результаті органи місцевого самоврядування повинні оперативно розглянути справу та компенсувати збитки. Якщо ремонт вже був проведений коштом власника, він отримає грошову компенсацію. Якщо ж ні, йому нададуть підрядника, який виконає роботи. При цьому адвокат зазначає, що відшкодування збитків неможливе, якщо заявник перебуває на окупованій території, підпадає під санкції від держави або має судимості за злочини проти національної безпеки України, що також поширюється на спадкоємців цих громадян. Виходячи з цього, при зверненні щодо компенсації вам може знадобитися довідка про несудимість, яку можна отримати через Дію. Крім того, у деяких містах, таких як Київ та Чернігів, місцева влада може не компенсувати вартість розбитих вікон на заскленому балконі, якщо це не було передбачено конструкцією при зведенні і було ініціативою мешканців. Проте, якщо це ваш приватний будинок, вартість ремонту відшкодують. Ще одним важливим аспектом є те, що повідомлення про пошкодження майна має подати саме власник, а не орендар житла. Якщо в будівлі кілька співвласників, заяву про виплату подає той, хто повідомив про пошкодження. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.